Друзі, сьогодні я буду переходити вже з літньої кухні в зимову. Все потрібно перенести, всі тарілки, казани, кастрюлі. У мене тут безпорядок зараз. Вже почала переносити, але спочатку потрібно мені все це повимивати, повидраювати, зняти занавіски, ось ті штори зняти і простирнути. Ой, все-таки, хоч ми і не знаходилися тут влітку, але, ну, пиль є пиль. Вікна повимивати, вон, бачите, все грязне. Ну, так ось і люстри грязні, все в пилі. Потрібно все зробити до ладу. Зараз принесла ось такий стіл технічний мій, бо спробувала вилізти на машинку, вона в мене зараз прання поставила, то не змогла. В тому році ще я вилазила на машинку і знімала. В цьому році вже я не можу. Ну, от бачите, стара зробилася, зараза.
Ой, друзі, не пройшло й півроку, як я убрала. На силу дав Бог силу мені, зробила я вже порядок тут. Повимивала, повишкрібала, і витяжка є, але все одно є і жир, поки все це відмила. Вже ми сьогодні тут обідали з чоловіком. Штори буду вечором стирати і занавіски, тому що зараз не стираю. Президент попросив економити електроенергію, то будемо економити. Завтра, ой, ночою поставлю після 11 і буду стирати, прати. Ну, ми так говоримо. Буду прати і потім завтра вже зроблю до кінця цю кімнату. І ось мені ще потрібно, сьогодні чоловік поїхав, купив мені білу краску «Снежка». Можна ще вагонку білу. Це сама така краска, яка, ну, довгі роки буде залишатися білою, не буде жовтіти. Ось цієї красці я вже красила, напевно, років 6 чи 7 назад. Ну, 7 ні, а 6 це точно красила назад. Ось, бачите, вона вже така трошки темненька. О, я світло ж, лампочки поставила, бачите, економки, он, бачите, о, хазяйка. І ось це мені ці двері потрібно пофарбувати, ось оці потрібно пофарбувати. Тут ще в мене бардак, звісно, і стирки он ціла куча. Ну, зараз я ще так поверхносно приберу, а завтра вже буду і ту кімнату все робити. Це в нас столова тут, друзі, і ось треба мені все це робити тут в столові завтра. На цьому все. До побачення. Хто був зі мною, дякую вам за перегляд, дякую за вподобайки, дякую за коментарі, за те, що ви мене підтримуєте. Разом веселіше. Хай буде мир на всій землі. Не тільки на Україні, на всій землі потрібен мир. Тому що люди, кругом є люди. Будьте всі здорові. У мене ще, друзі, лишився час, і я хочу вам показати, як я роблю пасту із перця. Ось, бачите, я його передираю на такі шматочки. Закладаю ось в каструлю таку. Оце, що він біле зверху, це пеніцилін природній, це нічого страшного. Зараз я, ось у мене таке сито. Зараз я все це поставлю в сито.
Ось так, одною рукою це я буду довго робити, але я так примірно вам покажу. Ось сюди воно стечеться, повне поставлю. Ця вода вся стечеться, і потім я покажу, як я роблю далі. Тепер я поставила ось тазик під низ, бачите? Поставила платочок. Можете марлю, все що завгодно, але марлю, якщо ставити в два слої. І от тепер я буду ось так перетирати. Бачите, ця вся м'якоть відстане, він поквасився. М'якоть відстане, все впаде на платочок. А шкурочки я викину курочкам своїм. Ось так все-все-все перетремо. Тоді ми варимо картошку по-селянськи, це так смачно. Я не ставлю томатну пасту, тому що на слідуючий день вже потім, ну, вона така тверда робиться від томату, а від цього такий приємний присмак. Ну, всі другі блюда я додаю це. Ось бачите, я перетираю, ось шкурочки такі остаються. А там усе впало. Можна, щоб так не робити, тому що, ну, це буде така густа, гарна паста, а можна, вона виходить трішки по-другому. Перець берете червоний, перекручуєте через м'ясорубку, солите його, проварюєте минут 25-30 і в баночки ставите. Це теж те ж саме, але це красніше виходить. Цього це більш концентроване, ставити цього дуже мало потрібно там. На казанок я ставлю буквально ложечку і все. А то треба ставити більше. Але те швидше робиться. Це поки прокваситься, знаєте, ось деякі навіть шматочки ще й не вквасилися. Але сьогодні так у нас тепло брало. Сьогодні більше, напевно, 20 градусів. Аж жити хочеться. А я сьогодні цілий день в кухнях просиділа. З тою роботою, поки повимивала. Так би на сонечку щось робила в городі. Потрібно вже все. І ці збирати, перець, і буряки. Ну, капуста в нас ще. Напевно, ми будемо її весною збирати, тому що вона зовсім не в'яже. Хоча, може, в'яже, я вже, напевно, дня 4 на город не виходила туди.
Не дивилася, воно швидко набирає. Поки сонечко, то швидко набирає. Ось бачите, я вам зараз покажу, скільки там. Ось бачите, ось така суміш. Ось. Потім я її вижму через платочок. Все ріденьке це. Ну, можете руками вижати, можете підвисити, щоб воно стеклося саме. І завтра вранці потім можна це зробити. Ну, я хочу сьогодні це зробити, щоб вже це діло в мене було зроблено. Тому що, ну, те, що можна зробити сьогодні, на що відкладати його на завтра. Так. Що вийде далі, я вам покажу. Тому що одною рукою це дуже довго. Ось подивіться, повний таз получився у мене. І ось такі шкарлупки, бачите? Все стерлося з них. Зараз я цю воду вимочу, злию, засюди в казан засиплю і пережарю, і в баночки, і все буде гаразд. Ось така, друзі, паста получилася. Її я вижмакала все звідси і зоставила тільки, бачите, таку гущу. Тут ось де-не-де є зернятка. Це буде ще смачніше, воно буде пахнути. Отак. Зараз пережарю його і потім накладу у баночки, засиплю зверху солью, сіллю і маслом подсолнечним залию і все олійкою. І буде гарно. Ось у мене, друзі, вийшло. Ще й муха прилетіла. 5 баночок півлітрових і одна 750 грамова. Ну і все. Мені вистачить з головою на цілий рік. Ще й поділюся.